Салют, піпл, з вами Human. Вибачайте, сьогодні знову у нас невеличкий інтим, бо нема світла, але менше з тим я приготував для вас ковточок смачної та корисної інформації. Ммм. Так, це воно. Подивимось сьогодні на чималу R T X сорок дев'яносто, чи адекватно працює DirectStorage, як збільшили кеш у відеокартах, так, та ще декілька цікавеньких новин. Тож го дивитися, я створив. І для любителів знижок ігор та софту на сайті CDkeyOffers можна купити Windows зі знижкою. Додаємо у кошик, вводимо промокод HUMAN для додаткової знижки. Бум! Ціна тепер ще нижча. Оплата через будь-яку зручну систему, вводимо ключ, користуємося, профіт. Усі посилання в описі. Тож нещодавно інженер Том Васік, який працює з напівпровідниками, виявив на графічному процесорі відеокарти A M D Radeon R X сім дев'ятсот X T щось архіцікаве. А саме точки з'єднання для три D V-Cache.
Oh my.
І якщо що, то раніше їх можна було виявити лише на процесорах. Це стосується Ryzen як Zen три, так і Ryzen Zen чотири. Проте наразі Васік не стверджує, для чого саме будуть використовуватися ці точки з'єднання. Але у A M D поки немає відкрито зареєстрованих патентів, які б дозволили вирішити, що вона тут не для три D кешу. Тож цілком ймовірно, що червоні готуються в майбутньому додатково покращувати ігрову або обчислювальну продуктивність своїх відеокарт. І все це за допомогою збільшення обсягів кешу.
Nice.
І якщо хтось не в темі, то я нагадаю або скажу з нуля, існує лише один процесор п'ять вісімсот ікс три D. Якщо я помиляюся, поправте мене. Однак в лютому нам з вами обіцяють вже три новеньких моделі. Це у нас Ryzen сім сім вісімсот ікс три D, Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс три D та Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. І всі вони повинні стати флагманами. Ну а ми з вами, друзі, рухаємося далі, і давайте трошечки поговоримо про нову технологію DirectStorage. Так, зразу вам кажу, що DirectStorage A P I дозволяє нам з вами отримати швидкі завантаження в іграх завдяки прямому контакту між відеокартою і S S D накопичувачем з N V M E. Ну, я вам раніше про це розповідав. Проте от нещодавно наші німецькі колеги з видання P C Games Hardware з'ясували, що використання даної технології також призводить і до втрати, втрати декількох кадрів в секунду середнього фреймрейту. Так, я згоден, це дивно, бо все наче повинно бути навпаки. Однак тестування провели на грі Forspoken, і от там все і розкрилось. Тож, якщо ви пильні, ви помітите, що SATA з технології DirectStorage не працює, а от NVMe-шки, які ж наче і швидші, з DirectStorage працюють гірше. Ну і слухайте, різниця в сім-вісім кадрів – це суттєво. Хоча, можливо, щось тут некоректно працює в софті. Сказати наразі важко. А може, щось із Forspoken.
Так, бо реально з Forspoken може бути щось не те. Ми це з вами одразу побачили, коли проходили на моєму ігроладному каналі Human WASD Кепські стріми як демку, так і повноцінну гру. Та й, в принципі, в цілому говорячи за гру, то сюжет там такое, графа взагалі такое. Це враховуючи, що Sony позиціонувала гру як New Gen графіку, а там максимум дві тисячі сімнадцятий рік. І все це за дві тисячі двісті гривень. дві тисячі двісті гривень, Карл! Коротше кажучи, якщо захочете детальніше ознайомитись та подивитися на тест гри, залітайте на мій ігровий канал. А ви бачили колись витончену та гаряченьку відеокарту? Давайте подивимось. Чесно кажу, що раніше я вважав, що більше, ніж за R T X тридцять дев'яносто, ну, можливо, щось і буде, але варіант не дуже такий собі. Проте ми бачимо, що, будь ласка, R T X сорок дев'яносто. Проте, дивлячись на сорок дев'яносто, і, до речі, за фото дякуємо людині під ніком MegaSize G P U, так от, нас з вами здивує не тільки розмір, а й незвичайне розташування портів для підключення моніторів. Плюс тут, що й логічно, здоровенна система охолодження у виконанні Founders Edition, себто від самої Nvidia. І знаєте, друзі, яка товщина цієї красуні і скільки вона займає місця? Чотири слоти! Чотири слоти, Карл! Ну а в доповнення інсайдери стверджують, що саме ця відеокарта отримає повний чіп ей ді сто два. Це у нас вісімнадцять тисяч сто сімдесят п'ять ядер CUDA і ті джі пі-шка вісімсот ват. Ще раз, вісімсот ват. Проте при цьому на борту нас очікуватимуть сорок вісім гігабайт відеопам'яті джі ді ді ар шість ікс, а загальна продуктивність має перевищувати сто терафлопс. Це жесть. Але, друзі, давайте спустимося все ж таки на землю і поговоримо про більш реальні, особливо з точки зору грошей, відеокарточки для нас. Тож зараз існує ймовірність, що реліз відеокарти Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят та R T X сорок п'ятдесят вже не за горами. Себто бюджетний сегмент. <laughs> Ну, якщо його зараз так взагалі можна назвати. Менше з тим, дану інформацію підтверджує реєстрація таких найменувань компаніями MaxSun і Soyo, все це в Європейській економічній комісії. Це архізалізнобетонний аргумент, особливо для цієї сфери. І, до речі, до відома, наразі наймолодшу відеокарту лінійки R T X сорок серії є R T X сорок сімдесят Ti, а наступною за неї має стати R T X сорок сімдесят. Вона також значиться в списках. І хоч точні терміни анонсів поки що залишаються невідомими, але раніше нам з вами вже повідомляли про реліз R T X сорок сімдесят і R T X сорок шістдесят Ti у другому кварталі поточного року, а також молодших рішень у третьому кварталі. Ну, в принципі, все як завжди. Тож ми будемо спиратися з вами саме на ці дані. Але от що ще цікаво, R T X сорок шістдесят Ti відсутня в списках. Хоча при цьому інсайдери не один, а декілька говорять про можливу цю відеокарту і її певний реліз, однак офіційної інфи немає. Тож, ну, як завжди, варто просто зачекати і потім подивитися, буде чи не буде.
Ну і, друзі, давайте слідкувати технічній логіці. Якщо ми з вами поговорили про R T X сорок шістдесят Ti, пропоную подивитись на R T X тридцять шістдесят Ti. І не просто так. Вірно, ми будемо порівнювати R T X тридцять шістдесят Ti з R T X тридцять шістдесят Ti, але з різною відеопам'яттю. А я нагадаю, що оновлена версія відеокарти Nvidia GeForce R T X тридцять шістдесят Ti з пам'яттю G D D R шість X була випущена ще в жовтні двадцять другого року. Однак повноцінних тестів досі не було. А тепер є. Тож так, польське видання ай ті Hardware провело тестування відеокарти K F A два, себто Galax R T X тридцять шістдесят Ti G шість X O C, тобто заоверклочена. І що ми бачимо? Новинка оминає звичайну R T X тридцять шістдесят Ti у розгоні, але платить за це підвищеним базовим T D P. Що в цілому очікувано. В результаті середньої різниці продуктивності нової версії відеокарти від старої дорівнює приблизно один-два відсотки. Наче небагато і питається, навіщо переплачувати за тепло. Але я нагадую, що це заоверклочена карта, ну тобто звичайна R T X тридцять шістдесят Ti. Тож, якщо ми подивимось у бік референсного рішення, ну зі стоковою частотою, то карта вже відстане на п'ять і чотири відсотки. Але ж тут логіка підкаже, а що якщо ми візьмемо новеньку R T X тридцять шістдесят Ti і заоверклочимо її? Ну тобто бустанемо. Ну, скажу чесно, питання було очевидне. Тож колеги з порталу ай ті Hardware змогли вичавити з відеокарти додаткові чотири-шість відсотків продуктивності. Тобто, якщо порівняти, то покращення сягає від двох до десяти відсотків. Ну а багато це чи ні, все ж таки, ну, вирішувати вам. Про це можете написати в коментарях, цікаво почитати вашу думку. Ну і, друзі, також не забувайте інші параметри, що важлива ціна та енергоспоживання. Угу. Ну і я вже по традиції, як завжди, не можу зробити ай ті випуск новин, не вказавши якусь інформацію про Intel, відеокарточки Intel. Тож очільник відділу технічного маркетингу компанії, він же Зак Хілл, на даний момент зайнятий розробкою та виробництвом нової відеокарти ARC, і вона при цьому повністю складатиметься з кубиків LEGO. Тобто виходить, що робити відеокарточки з LEGO – це типу, так, будь ласка, звичайно. А от зробити нормальну працюючу відеокарту за два і більше років – ні-ні-ні-ні, цього ми не можемо, ми не хочемо, а може й хочемо, але не можемо. Типове Intel. Ну і я думаю, що зрозуміло, що виводити зображення дане творіння не буде. Однак копія А сімсот п'ятдесят обіцяє бути досить сильно схожою на оригінал. Зак використовує для цього проєкту спеціальні інструменти з три де-моделювання, які розроблені LEGO. Ну а самі деталі планують друкувати на три де принтері. Навіщо? Я не знаю. Ну і в даний момент Зак витратив вже шість місяців на розробку та проєктування ARC А сімсот п'ятдесят з LEGO, проте робота ще не завершена. І саме тому автор поки що не може поділитися своїм проєктом з громадськістю. Однак у майбутньому він планує опублікувати свою роботу у відкритому доступі. Навіщо? Я не знаю.
І, друзі, дуже важливий момент. Я викраду буквально одну-дві хвилинки вашого часу. Просто подивіться на ці скріни і, ну, це шок. Це Call of Duty Mobile, яка майже вже рік йде війна України з Росією, України проти Росії. І вони роблять такі івенти з такими скінами. Це жесть. Це, знову ж таки, їх хвилюють тільки гроші, я розумію, це типу бізнес, але, друзі, давайте так. Я створив в Твіттері вже пост відносно недавно або відносно вже давно, якому помітив ті фірми, які працюють наразі з цією грою, які розробляють такі скіни, ну, для країни-терориста, господи, що це за чушь. Я зробив пост в Твіттері, я залишаю під цим відосом також першим посиланням пост на Твіттер. Будь ласка, долучіться, прокоментуйте, вподобайте і головне, зробіть репост. Це дуже важливо. Бо якщо ми будемо заплющувати очі на такі дії, по типу як і Atomic Heart і все таке інше, ну, ви розумієте, то буде це продовжуватись, і багато хто буде розуміти, що це типу норма, що Росія може толерувати, і це буде розуміти як Китай, як і Європа, Штати і таке інше. Ну, тобто не всі зараз розуміють, що таке реальна війна, тим паче наші дальні сусіди. Тому, будь ласка, долучіться до цієї активності, давайте зробимо резонанс, бо не можна такого зараз допускати в ігровій індустрії, де скрізь не можна, але ми говоримо за ігрову індустрію, тому, будь ласка, друзі, не лінуйтесь, зайдіть в Твіттер, якщо нема, створіть, будь ласка, аккаунт, це дуже-дуже важливо. Дякую вам. Така от інфа. А наразі все. Я вам дякую за вашу активність в будь-яких сенсах, яку можна тут інтерпретувати. Дякую, що підписуєтесь на канал, дякую, що слідкуєте за нами на інших проєктах, на Human WASD Games, де ігрові новини, на Human WASD кепські стріми тощо. Дякую, що долучаєтесь до Discord каналу Human WASD, дякую, що підтримуєте нас на Патреоні, та й не тільки на Патреоні. Ну і взагалі, дякую вам за все, за всю підтримку, яку ви робите для нас. Ну а з вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.